А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, і тижні, і години. Так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке й швидкоплинне. Летять роки, як в вирій журавлі. Йди запитай в старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. У відповідь почуєш: ні, дитино. Час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки поділись, я не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла, так швидко, що нічого вже й не вдію. Але одне важливо у житті, серед турбот і суєти земної, не забуваймо істини прості. Завжди, щодня знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все і простить. Хвилинку присвятили і трудитись. В когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли до неба звести руки. Нема часу в служіння йти, нема коли читати Боже Слово. І ближньому своєму помогти бракує сили й часу знову й знову. А розказати іншим про Христа. У графіку годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я, в мене немає часу. Не на когось дивись, не на когось. У своє серце загляни відразу. У інтернет нам є коли зайти, там безперервно просидиш години. Там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихти Богу віддаєш? Нехай цей вірш тепер тебе розбудить. Якщо для Бога часу не знайдеш, то для тебе у нього потім теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді, о, страшно буде ці слова почути. А особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дає для тебе шанс. Цей день ще є твоя нова сторінка. Цінуй свій час, не витрачай свій час. Для Бога приділяй обов'язково. Амінь.